Привіт! Думаю, ви всі знаєте про таке явище, як tap to earn, і то, що всі, хто клікав notcoin, змогли винести з нього по пару сотень доларів. І якщо вас вже дістали всі ці відео з зафорченим hamster kombat і ви хочете залетіти в реальну перспективну і прибуткову тапалку, то це відео для вас. В цьому відео я зібрав для вас топ три тапалки, про яких ви, скоріше всього, не знаєте. Сідайте зручніше, бо ми починаємо. А перед початком відео я раджу вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я розповідаю про темки та різні активності і ділюся новинами щодо них. Всі посилання з цього відео будуть в описі, ну а ми не будемо гаяти час, починаємо. Перша тапалка, про яку розповім, це Iceberg, робочий простір веб три, у якому є все необхідне. Від календаря до планера, нотаток і електронних таблиць до дошки. Проект трохи нагадує на Blum своєю концепцією. Ми запускаємо майнінг кожні шість годин, після якої ми клеймимо наші токени. Вони запустились нещодавно і вже мають більше одного мільйона користувачів в їхньому боті і чотириста тисяч фоловерів в Твіттері за досить короткий час. Чого цей проект привернув мою увагу? В їхній команді є співзасновник Йота Девішіс і радник Ethereum Foundation. Вони обоє вирішили, як говориться, не відставати від трендів ноткоїна чи хом'яка і запустили свою фармілку в телеграмі. Дроп підтверджений, і він, що саме головне, вже планується на третій квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Проект свіжий, і в нас є можливість залетіти в нього як ранній користувач, за який, як в ноткоїні, можу дати додаткові нагороди. Тому залітаємо. Що робити? Спускаємось в опис під відео і переходимо за посиланням. Натискаємо Play, після якого ми потрапляємо в таке меню, де у нас є всього три розділи. Думаю, вам не треба поясняти, як розпочати віртуальний майнінг. Після цього ми просто заходимо кожні шість годин в бота, клеймимо свої токени і повторюємо цю подію знову. Наступний розділ — це Task, в якому у нас є завдання, виконавши яких нам дають їхні токени. Всі завдання дуже легкі і не потребують великих зусиль. І нарешті розділ Invite. Тут дуже гарна реферальна система, яка має аж три уровня, тому запрошуємо друзів і разом з ними фармимо токени від цього проекту. Ну а це була перша тапалка, про яку я розповів у цьому відео. Обов'язково не скіпаємо її, бо до дропа в нас є багато часу, щоб нафармити як можна більше токенів і потім вивести їх на свій гаманець. Наступна тапалка, про яку я розповім у цьому відео, це cex io. Нова офіційна тапалка від реальної біржі cex io, яка в рейтингі на CoinMarketCap знаходиться на вісімдесят першому місці.
Хочу зазначити то, що біржа cex io робить ще з дві тисячі тринадцятого року, і вона вже дуже давно заслужила довіру серед своїх користувачів. Свою тапалку вони запустили дев'ятнадцятого травня, і за такий короткий період в їхній тапалки вже є приблизно десять мільйонів гравців. У їхньому твіттері є один мільйон фоловерів, і він ведеться вже дуже давно. Опубліковано близько двадцяти тисяч постів. В цю тапалку треба залетіти як мінімум із-за того, що її створила достатньо популярна біржа, і такий гем пропускати точно не варто, бо насипати може дуже добре. Що робити? Спускаємось в опис під відео і переходимо за посиланням. Запускаючи бота, ми попадаємо в таке меню, де є всього три розділи. Першому нам треба тапати по екрану, щоб отримати токени S E C X P. Після того, як ми потапали, нажимаємо на клейм і клеймимо свої токени. І все просто, заходимо кожен день і тапаємо по екрану. Далі у нас є розділ Task. Думаю, всім зрозуміло, що тут соціальні завдання, за які нам дають бонусні токени. За них немало сиплять, тому обов'язково все, що зможемо, виконуємо. Далі в нас розділ Farm. Farm – це як у Blum пасивно майнить нам токени. І якщо вам лень клікати по екрану, можете просто кожні вісім годин заходити в бота і забрати свій дохід з фарму. І нарешті розділ Squad. Як у всіх інших тапалок, тут є реферальна система, що кожного нашого друга нам будуть давати десять процентів з його дохіду. А це достатньо непогано, тому не забуваємо запрошувати всіх, кого ж можемо. Ну а це була друга тапалка з цього відео, про яку я розповів. Вона реально, на мою думку, може насипати, її клікати значно краще, чим того самого hamster kombat. Ну а третя тапалка з цього відео не відстає від попередніх, і це Pocket five, тапалка, про яку я розповідав у цьому відео. Це тапалка від творця популярної ен еф ті колекції TonPunks, яка торгується на Getgems флором в сто тонн за штуку. Дроп вже запланований на четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року, так само як у Iceberg. Тому залітаємо в обоє проекти, щоб винести дроп в один і той же час. Pocket five відрізняється від інших ботів тим, що у нього є халвінг. Халвінг – це процес, коли скорість добутку токенів зменшується в два рази, коли останній блок буде добутий. Надіюсь, ви все зрозуміли. Таким чином, всі ті, хто перші залетять в цей проект, зможуть винести з нього більше всього, бо ж кожним халвінгом добувати токенів буде все менше і менше. Один халвінг вже відбувся, і на даний час скорість майнінга приблизно два з половиною токени в час. Тому раджу вам довго не затримуватись, а залетіти в цей проект. І так, що робити? Як завжди, спускаємось в опис під відео і переходимо по посиланню. Коли ми перейшли в бота, натискаємо майнінг і потрапляємо в головне меню, де в нас відбувається відповідно майнінг.
Наше завдання клеймити кожні шість годин токени Switch, які будуть потім роздані всім нам один к одному. Якщо ми за шість годин не заклеймимо наші токени, то вони попросту згорять і ми не отримаємо нічого. Тому не забуваємо час від часу заходити і клеймити нашу нагороду. Наступний розділ — це друзі. Одним словом, рефералка, як же без неї, яка тут теж дуже непогана, тому як завжди запрошуємо своїх друзів, бо без них ніяк не обійтись. Далі в нас розділ гільдії. За них нічого не дають, тому можемо просто їх скіпнути. І далі розділ Boost. Тут ми можемо збільшити тимчасову скорість майнінга на двадцять чотири години, якщо депнути пару доларів. Якщо ви готові влажуватись в цей проект, щоб нафармити більше токенів, то рекомендую сюди заглянути. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ну а ви були на каналі RAdIATOR CRYPTO. Всі посилання з темок, про які я розповів у цьому відео, будуть в описі. Також не забуваємо підписуватись на мій телеграм-канал, бо саме в ньому я в першу очередь розкажу про різні активності, на яких можна заробити. Бажаю всім профіта, успіху, до зустрічі!